Вишиванка – твій генетичний код. У вишиванці ти можеш закодувати своє ім'я, особливі орнаменти, кольорова гама, а також значення у кожному візерунку. Усе це про нашу рідну українську вишиванку. По тому, як вишита сорочка, можна було говорити про статус, походження, а також матеріальне благополуччя власника. Вишиванка високо шанувалася нашими пращурами. Поблизу села Мізин, що на Чернігівщині, археологи знайшли лляні сорочки, прикрашені унікальними візерунками. Коли людина занурюється у значення символів, вона формує свою особистість, а також духовний розвиток. Тому і в сьогоднішньому дні нам вони потрібні як обереги і закладення нашого майбутнього. Створіть свою власну вишиванку-оберіг. Сайт, де ви зможете закодувати своє ім'я та підібрати кольори, ви знайдете під цим відео.